Робітники Житомирської кондитерської фабрики вимагають люстрації прокурорів та суддів. Під стінами ГПУ зібрали майже півтисячний пікет. Не обійшлося і без звичних атрибутів акцій протесту – сміттєвих баків, шин, українських прапорів та національного гімну. Терпець житомирянам урвався, коли кілька місяців тому заступник генпрокурора Олег Бачун почав вимагати у підприємства хабар розміром 30 тисяч доларів щомісяця. Тоді вони вийшли на мітинги і сьогодні вже вдруге під стінами ГПУ.
Ми відмовилися, звичайно, від дачі хабаря, і почалися в нас проблеми. Почалися, значить, наїзди прокуратури, відкриття кримінальних справ, придумування всяких різних методів, ну так популярно у прокурорів слово кошмарити.
Керівництво прокуратури вимагає хабарі від нашого керівництва. Якщо це буде весь час, то наша фабрика закриється, ми втратимо роботу.
Суддів також не оминули увагою. Мітинг продовжився під будівлею апеляційного суду. За словами житомирян, суди під тиском генпрокуратури вже встигли винести кілька упереджених рішень, котрі буквально паралізували роботу підприємства. Називають працівники фабрики також імена корупціонерів. Це судді Дмитро Ліпський, Катерина Франовська та Євген Романченко.
Они все время какие-то дела шьют фабрики и как бы не дают никакого спокойствия нет. Эти суды длятся уже годами, и все время новые и новые факты.
Відверто блокують нашу роботу. І так як я працівник, я дійсно бачу, що останні навіть декілька тижнів у нас відверто впала робота. Дійсно немає роботи, і тому ми виступаємо проти цього.
А от правди шукати прийшли до адміністрації президента. Там у присутності охорони адміністрації передали Петру Порошенку лист з вимогою звільнити продажних прокурорів та суддів, які перешкоджають роботі Житомирської кондитерської фабрики.
Як вже неодноразово доведено історією, плодами революції серед гідних користуються особи, які ставлять власні меркантильні інтереси вище загальнодержавних благ і діяльність яких, незважаючи на ціну, завжди спрямована на власне збагачення.
Що буде далі з цими документами, можете сказати?
Будемо доповідати керівництву, заявники офіційно повідомлять.
А коли повідомлять приблизно скільки часу?
Не знаю. Встановлений законом час.
Із листом у руки президента потраплять близько тисячі підписів працівників фабрики, які втомилися від корупції і прагнуть змін та спокійної роботи.